Пірог Софія, Здолбунівська початкова школа номер сім, четвертий В клас. Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться бо сам. Уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.